Архистратиг Михаїл у кольорі. До п'ятсот вісімдесятої річниці у Калуші відкрили перший мурал. Калушани не приховували емоцій.
Чудесно, чудесно. Мені дуже подобається.
А як ви вважаєте, це правильна ідея була чи ні?
Правильно, а чого ні? А я не, навіть не думаю, що комусь не подобається. Є люди, що їм не подобається. Чудесно, просто чудесно.
А що ви би хотіли бачити на інших муралах?
Е, Напевно, малюнок такий же, такого ж формату, як цей, цієї художниці. Вона мені дуже подобається.
Я читав у інтернеті, вже багато про це йшло бесіди. Я думаю, що це дуже хороше для міста. Дуже. Побільше б такого. Ну, прекрасно. Тим більше напроти храму Михаїла це дуже.
Упродовж майже трьох тижнів у Калуші тривав конкурс проектів на створення муралу. На конкурс надійшло сім робіт, з них п'ять нових пропозицій і дві родом з попереднього конкурсу муралів, які оголошували у Калуші до Дня Незалежності торік.
Цей проект ми планували ще до двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності, але оскільки не було активності з боку мистецького середовища, то його відклали. І до Дня міста знову почали таку процедуру. Шляхом голосування мешканці міста визначили, що перший в місті мурал має належати е, охоронцю нашого міста, архістратигу Михаїлу. Адже в такий час нам всім так потрібне мирне небо, сонечко, побільше тепла, добра. І, звичайно, були ризики. Ми переживали, щоб і в терміни. Оскільки ми це робимо вперше, то розуміли, що дуже багато є моментів, а ще десь це все підживлювалося і критикою в тому числі, і певним скепсисом. Тому ми переживали і шукали виконавців професійних, які цим вже займаються. У нас було декілька варіантів, і найбільш такою прийнятною пропозицією була мистецької агенції «Фарбований лист» із міста Львова.
Для муралу спеціально підготували й утеплили стіну на будинку, що на Майдані Шептицького, чотири. Загалом на створення першого у Калуші муралу із міського бюджету використали сто двадцять тисяч гривень. Автором малюнку та переможцем конкурсу ескізів стала калуська художниця Вікторія Гетьманська. Її ідею втілювали фахівці зі Львова.
Найперше, я можу сказати, що мені дуже приємно, що саме е, перший мурал, е, який виконаний у місті Калуші, є моїм, е, оскільки е, я багато чого такого малюю, де передається культура наша, наші якісь звичаї. І Це я передала в цьому малюнку. Звичайно, що я мусила згодитися на таку роботу, щоб виконавцями мого ескізу були інші люди, тому що е, перша жінка, і я не спеціаліст, не монументаліст, цього я зробити не могла. Але все рівно ми співпрацювали з художниками, вони мене запрошували, щоб я подивилася, слідкувала за роботою. Всі побажання, зауваження були враховані під час роботи.
По закінченні святкувань з нагоди Дня міста у Калуші планують вивчити громадську думку та подумати над створенням інших муралів.
По завершенню заходів ми плануємо зробити таке анкетування, опитування чи вивчення. Якщо калушанам сподобається і мистецьке середовище ще більше стане активним, відгукнеться, то будемо виносити пропозицію на розгляд міського голови, на розгляд депутатського корпусу, адже, самі розумієте, без фінансування навіть найцікавіші проекти не мають майбутнього.